Привіт, я Даня Білий.
<laughs> Привіт, я Юля Карпова.
Це проект «Говорю» про перехід на українську мову.
Ну, вірніше, навіть про повернення до української мови, давай так.
Плюшки і бонуси, які будуть після перемоги для всіх тих, хто перейшов на українську.
Очікувані чи в ідеальному світі?
Ні, очікування. Ну, ні, ну я думаю, що це і є, напевно, ідеальний світ.
А.
Всі ж хочуть бути з переможцем, по факту. Після війни, після перемоги України у війні, після того, як Росія кудись там піде в свою, типу, країну, Україна буде ще дуже-дуже довго в фокусі уваги, в принципі, всього світу.
Угу. Угу.
І тоді будуть приколи, по-перше, всередині держави, коли все супер українізується, коли тобі буде незручно бути неукраїномовним. Як ми вже колись про це казали, як, наприклад, в Німеччині зробили, що там, типу, всі документи, все, типу, німецькою. Хочеш жити в Німеччині, розмовляй, якою хочеш, але не знаючи німецьку, нічого не вийде. Це буде як всередині країни, так і за її межами. Тобто, коли будуть зустрічати українців, то мені чомусь здається, що навіть європейці і американці будуть розуміти, хто реально україномовний, а хто намагається говорити українською.
Можливо, так, але, знаєш, мабуть, краще в такому випадку говорити про якісь перспективи після перемоги з розрізу звичайного середньостатистичного, не знаю, Аркадія якогось українця.
Так.
Умовний Аркадій, українець, після перемоги, який вирішив поїхати за кордон. В першу чергу його вже не будуть вважати кимось із Сходу Європи, ви з Росії.
Ні, пострадянські країни. Оце ось таке.
Так, тобто ось цієї асоціації вже не буде однозначно. Це буде чітко Аркадій, чітко з України, а ми знаємо, де знаходиться Україна. Це перше. Звичайно, середньостатистичний Аркадій, який опиниться десь в Європі, умовно, в барі, і якийсь європеєць почує українську мову, йому буде цікаво поговорити з людиною. Ну, це цікавість людська, як мінімум, в розрізі, що у вас зараз в Україні.
Да.
Тобто ця людина буде в центрі уваги, чого й потрібно нам. Більше розказати про себе, більше проявитися. Тобто не обов'язково там на глобальному рівні, міжнародному, це все класно, залишимо це дипломатам, але умовний там той самий Аркадій, Олег, Ігор, хто завгодно, Данило Білий, який поїде за кордон, він все ж таки буде тим самим мікроуособленням країни, і через таких, як Данило Білий, Аркадій і всі інші, за кордоном зможуть вивчати про Україну. Це ще одна можливість запросити до себе туристів, це ще одна можливість класно провести час за кордоном, це ще одна можливість максимально асимілюватися від росіян, аби ніяким чином з ними, ну, ніяк не бути схожими. Ну, хіба тільки там, хоча і не люди, да. Ніяк не бути схожими.
Я ще просто подумав про те, що ти кажеш не на дипломатичному рівні.
Угу.
Мені здається, що такий самий вплив від звичайних людей. Бо, наприклад, навіть ті люди, які там блогери або просто людьми, з якими ти спілкуєшся, у всіх є, типу, певний свій, типу, шарм. Тобто ти не просто умовна, типу, особистість, яка презентує країну, а ти людина з якимись своїми приколами, знаєш.
Так.
От, наприклад, там є Кулеба, да, який розмовляє українською, всі знають, що це Кулеба, який розмовляє українською.
Так.
А є, наприклад, Тамара в такій, ну, величезній шляпі. І всі такі, блін, от та дама великий, ну, з такою шляпою. І вона розмовляє українською. Тобто є якась, знаєш, прив'язка. І, наприклад, от зараз, якщо говорити, є дуже багато популярних людей, які розмовляють суржиком.
Угу. Так.
І я зараз почав вистрілювати, наскільки прикольно звучить суржик.
Тому що суржик – це теж українська, і якщо в когось зараз є прямо порив написати в коментарях, що це не українська, у нас буде з вами бійка.